Так, ребят, всім привіт. Сьогодні я в тюрмі. Цікаво, просто чого мене в тюрму посадили? Это мене посадили ні за що, чесно. Если не верите мені, то можете не верить, но факту мене посадили ні за що. Так що я сейчас... Я... О, це що? Не. Ладно, мене підглядують. Хай селяни не підглядував, бо, ну, ладно, сейчас зробимо так. Сховаємо, щоб мене не замітили. Тому що потім подмогу визвуть. По-любому. Так, кровать я вже не поставлю, кинем просто і тоді. Так, так, так. Ага, стоять. Селян. Не двигайся. Ай! Всім привіт. Мене все одно е, завалили. Да. Мені тепер має вивезти. Так. Зараз я подумаю, що можна зробити з селянами, щоб втекти від них. Що ви так дивитесь на мене? Ой, ходять. Типа так, так. М, м, як- О, о, на речах. Я тут дотягнувся до нього, я вже до нього не дотягнувся. Блядь, як мені можна з ним поторгуватися якось? Ага, що продає? Невигодно. Ага, до цього я не достаю. Може, на речах цей продає от моєго. Може, і на моєго речах продає. А може і ні. Я не знаю. От камера може і не продає. А може і продає. Хто його знає, ребят? М, Можна клетку поломать и уничтожить селянів неожиданно. Так, я я скоро клетку поломаю. Так, это я вийшов. Селяни, нет! Получай. О, в туалет. О, куда? Куда? Тихо. Тікаємо. Ой, получай, получай. Втікаємо від нього. Да, я, я тут я надеюсь. Понятно, воно не туди йде. Це не туди йде назад. Значить, до кудись друге місто треба піти ось тут. Ага, тут селян сидить. Це уходить. Так. Оп. Е, Тут не дуже приятний запах. І тут ламати тяжеловато. Я вин у школі поламаю. Все, я винув сюди і ось поламав ці штучки. Отак зробив. <laughs> Все, там і сиди. Понятно. Тікаєм. Ха, тюрма, я вас победив. Обманув. Всім спасибо, всім пока. Хто хоче поставити лайк, той поставить лайк. Хто не хоче, той не поставить. Хто хоче підписатися на канал, той підпишеться на канал. А хто не хоче, той не хоче.